Пам'ятаєте, як я у цьому відео сказав, якщо наберемо десять лайків, я зроблю відео про цю кицю. Я хотів зробити це відео, але навчання тоді мені дала. Усім привіт! Сьогодні нарешті я буду розповідати історію про цю милу кицю. Ну, давайте в началі біографії. Ім'я Емі. Порода шотландська кішка. Ну і все. Ізначально вона була кішкою моєї крьосної і її родини. Ну, вони попросили нас довести її до бабусі, а самі поїхали в Німеччину, тому ми її упакували і відвезли. Одна із перших смішних історій произошла на першого тижня, коли вона приїхала. Вона слащила, била стекло та напригала на нього. Ну і ще вона любила ховатись під кроваттю, а ще вона любила дивитись на пташок з вікна. Ну, дякую, що подивились це відео до кінця. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. За те, що ви так далеко зайшли, ось вам фотки з Емі.
Девушки, вам какую музыку подогнать?
Вот, ну чуть повеселее. Ну ты что, давай попроще. Оставь, пожалуйста, танго. Я умею танцевать. Может быть, ты составишь мне пару?
Я? Не-не-не, я больше по хип-хопу, брейк-дансу там. Танго это не мое. Саша, если вас, конечно, не смутит нестандартность нашего танца, я готов.
Меня ничто не может смутить, когда я хочу потанцевать.
Коментарі з попередніх відео. Якщо хочете попасти в цю рубрику, просто напишіть коментарі і все. Пс, хочеш побачити більше фоток з Емі? Приходь у мій інстаграм, не буду тебе затримувати. Пока, ссылка в описі на всі соцмережі.